Привіт! Так вже склалося, що на каналі я час від часу згадую про компанію Valve, або про її ігри, або про продукти, які вона випускає. Мені подобаються проекти, що вийшли з-під крила компанії Габена, мені подобаються девайси, що вона виробляє. Певний час я був в захваті від Steam Deck, але, на жаль, виявилося, що у мене просто немає на нього часу, а ігри перестали мене цікавити настільки, щоб вони повинні були зі мною бути будь-де, навіть у портативному варіанті. Steam Controller залишається моїм основним геймпадом, і я повністю ним задоволений. І як би там я не бубнів на Counter-Strike, час від часу я повертаюся у нього, щоб в нього пограти. Але так склалося, що увесь той багаж відеоігор, що є у портфоліо Valve, я пограв, пройшов або просто спробував. І є лише дві гри, яким я уваги приділяв не те, щоб багато. Цими іграми є Artifact та Dota 2. Я не прихильник жанру моба, мені не подобаються карткові ігри, і так вже склалося, що ніякі з популярних варіацій на тему мене не те щоб утримували. Що ж стосується геройських шутерів, то Team Fortress був основним проектом, що я грав дуже багато часу, але це було доволі давно. На сьогодні дивитися на гру, м'яко кажучи, боляче, вона давно не оновлюється, вона морально застаріла, але не дивлячись на це, вона утримує величезну кількість гравців. У ось цьому відео я сварив Valve, я сварив їх за те, що вони сконцентрувались на своєму магазині, на тому, що вони займаються випуском продуктів, які дуже цікаві. І тут мова про їхні VR-шоломи, про Steam Deck, про контролер, який, на жаль, провалився, але загалом як ідея це доволі таки прогресивно і на свій час, можливо, навіть революційно. Та я їх все одно хаяв за те, що вони забували про свої ігри. Сьогодні ми поговоримо про новий проект Valve, який за традицією виходить у доволі обмеженому вигляді, по інвайтам. Мені згадується ті роки, коли лише з'являлась Dota 2, коли вона також була в подібній системі розповсюдження, і ми також чекали до неї інвайти. Я інвайт отримав доволі давно, але пограти, на жаль, не міг. Роздав їх друзям, хто там був зацікавлений, з задоволенням, мабуть, грають. Та на кінець і я добрався до гри. Але одразу варто сказати, що мій досвід, він обмежується сесією у години 4, і будемо розглядати цю гру радше як перше враження від проекту на етапі тестування. Розцінювати цей відеоролик як огляд, по-перше, не вийде в силу того, що гра ще в розробці, а по-друге, у мене як у автора просто немає достатньої інформації і власного досвіду, щоб якось описувати її глобальні проблеми та її сильні сторони. Але про все це ми поговоримо. Та коли слухатимете, зауважте, я пограв буквально 4 години.
Якщо вам подобається цей ролик, то поставте йому лайк, а на канал підпишіться. Також я вже за певною традицією на цьому каналі запрошую вас до донату, але не на мою ледачу дупу, а хорошу справу. Ми час від часу відвідуємо госпіталі, куди передаємо речі, за якими звертаються люди, що, на жаль, там знаходяться, а саме поранені українські військові. На екрані є QR-код, куди ви можете кинути свою гривню, звичайно ж, якщо маєте можливість і бажання. В моєму телеграмі є певна мікрозвітність, так як все ж таки там є речі доволі банальні, відфотографовувати усі ті станки для бриття або умовно зубну пасту, ну, я вважаю не зовсім доцільним, та все одно. Я дуже радий, що ви підтримуєте мене у цій ініціативі, а також вельми вдячний. Більш того, я приймаю участь в певному масовому зборі на 50 дронів для ГУР. QR-код на донат ви можете побачити на екрані. Якщо задонатити суму кратну 200 гривень, ви прийматимете участь у розіграші призів від організаторів Ukrainian Games Fest. Я ж у свою чергу серед тих, хто через мене ось таку історію підтримав, розіграю копію гри Stalker. В першу чергу, Deadlock не є шутером. Якщо подивитися на Deadlock просто на скріншотах, може здатися, що це геройський шутер від третьої особи. Але це не так. Deadlock – це моба. Моба – шутер від третьої особи. Може здаватися дивним, та давайте згадаємо гру Dota 2. Я не великий в ній спеціаліст, але декілька разів, десятків, мабуть, грав. Мало успішно, м'яко кажучи, але грав. Deadlock має дуже схожу геймплейну формулу, і загалом, якщо ви є гравцем Доти, потрапивши до світу гри, ви будете розуміти, що там і як. Є карта з рядом шляхів, кудою можна пройти до умовного трону противника. Також на мапі є кріпи, які звичні вам як гравцям у доту. Єдине, що одразу варто сказати, їх поведінка та логіка розповсюдження усяких еншентів, якщо не помиляюся, зветься в доті на карті, та умовного Рошана, вона відрізняється від доти. Все ж таки ми перейшли з ізометричного вигляду у повноцінне 3D, і це відчутно впливає на геймплей. Тепер доведеться мікроконтролити не тільки в одній площині, так як гра додала в силу переходу у новий вимір доволі велику кількість вертикального геймплею. Як на те пішло, давайте спробую пояснити, що з себе уявляє Deadlock. Є базові правила того, як граються шутери, і вони тут, можна сказати, що присутні. Але найперше, що кидається в очі, це ТТК. Time to kill у грі надзвичайно високий. І причиною тому є лише те, що гра базується на правилах моби в першу чергу, а не на шутерних. Ми звикли, що навіть у геройських там шутерах можна за одну-дві обойми, а в випадку, якщо ми згадаємо Team Fortress, навіть в один-два постріла знищити противника. І в рамках тих ігор, там того ж Overwatch, Паладинів або Team Fortress це працювало.
Deadlock опирається не тільки на самих персонажів та їхню зброю, але й на велику кількість предметів, які можна комбінувати, а також певних навичок, скілів, якщо зручніше. І тут ви побачите картинку, яку бачили в доті, якщо ви в неї граєте, звичайно ж. Ситуація приблизно та ж. Комбінація прокачки та коректний підбір інвентарю дасть вам можливість вкачати свого персонажа у зовсім різні варіанти. Хтось буде наносити багато дамагу, хтось зможе танкувати великою кількістю хелспоінтів, а по ролям ви так само зможете розбитись на умовних саппортів, керрі і що ви там бачили у доті. Мені загалом не вистачало досвіду, який мають гравці у Dota 2, так як я в неї не граю, і був певний дискомфорт в тому, що я звертав увагу на гру в першу чергу як на шутер. Якщо ви хочете пограти у шутер, то Deadlock явно не для вас, це куди більш комплексна гра, яка, м'яко кажучи, переосмислює поняття геройських шутерів. Коли я роздавав інвайти друзям, я так і характеризував гру – це дота від третьої особи. Нехай це і грубо, але це враження, воно першим складеться у вас, як тільки ви потрапите до гри. І від цього буде доволі важко втекти. Що це дає нам як потенційним гравцям? По-перше, звичайно ж, якщо ви маєте досвід у інших мобах, вам буде зрозуміла прокачка, система розвитку у грі і взагалі як взаємодіяти з цим світом. Якщо ж ви з моба не надто ознайомлені, то доведеться приділити часу та вивчити, як воно працює хоча б в рамках от Deadlock. Благо, на сьогодні вже достатньо гайдів, що мене здивувало, так як гра все ж таки в закритому тестуванні. Якщо ви дивитесь на цю гру виключно як на шутер, то саме ТТК в першу чергу викличе у вас багато питань. І це все виправдано. Прокачка та предмети дозволяють змінювати стиль гри. Наприклад, якщо з умовним варіантом прокачки та предметів А ви доволі довго вбивали ворога і при цьому мали доволі великий запас здоров'я, то прокачавшись у, так би мовити, дамагера, ви дійсно поміщатиметесь там в звичну для геройських шутерів одну обойму зі зброї або там ряда білок, щоб знищити противник. Але ось ця от система моби з тими ж кріпами, з тим самим утриманням лінії, яке звичне для подібних ігор, але в ізометрії, воно дає трошки інший підхід до самого геймплею. В шутерах ми звикли доволі швидко рухатись по карті, так не у всіх, але здебільшого це саме така динамічна історія, коли все впирається в твою скілуху як чувачка, що вміє стріляти. Deadlock же дасть можливість тим, хто не надто добре стріляє, але трохи да розуміється в тактиці, також доволі багато варіантів до того, щоб перемогти умовного ворога на своїй лінії і наблизити команду до перемоги загальної. Тут, як бачите, заговорив я вже про команду. І знаєте, я грав в гру сам, це було максимально дискомфортною історією, ти мало маєш враження про те, що відбувається на мапі, про те, як можна комбінувати предмети та скіли, щоб прокачати свого персонажа краще, а персонажів навіть в рамках закритого бета-тестування уже немало, і обрати якогось там найлегшого складно, хоча навіть зараз у грі є помітка, що от оцей от персонаж гарно підходить для новачків, що якби приємно, Valve розуміє це.
Нова формула гри і навіть їхні активні гравці в Control, Dota і Team Fortress можуть стикнутися з певними незручностями. Приємно, що компанія от має такий підхід до розробки і загалом до комунікації з аудиторією навіть просто через відеоігри. Як би я не гундів раніше згаданому ролику про Valve, це дійсно крута компанія. Та повернемось до питання команди. Якщо ви гратимете у Deadlock самостійно, вам доведеться стикнутися з тими ж проблемами, що можна побачити в тому ж Counter-Strike або Dota, та й в будь-якій іншій сесіонці, де у вас є якась команда живих людей. Найкраще грати в подібні ігри, звичайно ж, в умовній компанії друзів або просто тих людей, з якими ви вже зіграні і можете як розділити ролі, так і умовні обов'язки на мапі. Тут ситуація абсолютно така ж. Якщо у вас є швидкий контакт з гравцями, що грають з вами, і він, наприклад, збудований в реальному житті або поза грою, це зробить вас куди більш ефективним на місцевому полі бою, як і загалом вашу команду. Deadlock – це в першу чергу командна гра, і ви повинні це розуміти, коли спробуєте в нього вкотитись, якщо у вас з'явиться таке бажання. Ігрова сесія у Deadlock проходила приємно, на мій подив, не було якихось технічних проблем, критичних. Так, видно, що гра ще не ідеальна, десь трохи барахлив неткод моментами, від'єднувало від серверу, але загалом це можна грати і, знаєте, порівнюючи з Counter-Strike, який вже більше року, якщо не помиляюсь, в релізі, ігри десь на одному рівні. І це лякає, що команда розробки Counter-Strike, ну, мабуть, працює не настільки добре, як команда розробки Deadlock. Хоча хто знає, які там внутрішні зміни у Valve, як-не-як це закрита студія, і там мало інформації загалом про те, що вони роблять. Сподіваюсь, ви більш-менш зрозуміли, що вас чекатиме при вході в гру, та тут я хотів би додати трохи дьогтю у цю от бочку меду, так би мовити. Проблеми гри є, і вони здебільшого технічні на даний момент, що дуже легко пробачається тим, що гра знаходиться ще на етапі тестування. Але, окрім цього, я відчував певний дискомфорт у взаємодії з інтерфейсом, не дивлячись, що він доволі зрозумілий, і ти там, буквально прочитавши перший гайд у Steam, будеш розуміти, що, куди і як, та все одно, от стиль того, як зображений інтерфейс у Deadlock, мені здається, не надто вдалим. Але це моє особисте враження, і, можливо, для більшості це буде абсолютно прекрасний інтерфейс, тож також назвати це критичним мінусом не можу. Загалом хочеться сказати, що найбільша проблема гри на даний момент – це її доволі вузьке ком'юніті, і ті, хто мають можливість пограти в це куди більше, ніж, умовно, я там чи якийсь пересічний гравець, що хоче спробувати, уже набило руку, і відчувається постійна необхідність у наздоганянні інших гравців, щоб грати з ними на рівні. На даний момент гра не має якогось повноцінного матчмейкінгу або просто системи рангів, тобто підбір, як я розумію, доволі рандомний. Були матчі, коли можна було щось грати, ти відчував якусь здорову конкуренцію, а були матчі, коли просто кидали за щоку пару разів в наносекунду, і ти доволі швидко закінчував цей матч, не дивлячись на свій весь ентузіазм. Не варто сприймати цю проблему як щось те, що може змінитися після релізу. Ні в якому разі.
Подібні ігри, вони базуються не тільки на твоїх навичках умовної стрілянини, ні. Вони компонують у собі доволі великий пласт знань і навичок, які потрібно отримувати, і потрібно отримувати їх в доволі довгостроковій історії. Якщо ви хочете грати в гру просто на вечірок, як те можна робити в Call of Duty або якихось інших аркадних шутерах, то Deadlock все ж таки не про це. Вона більш комплексна і вона потребує ось такого от задротського підходу, як класичні моба ігри. Як на мене, в рамках того, що це шутер, він доволі кольоровий, в ньому цікаві персонажі, і він потенційно повинен запросити нову аудиторію з часом, і навіть зараз, під час закритого тестування, вона з'являється, ця аудиторія стикатиметься з доволі високим порогом входу. Але з іншого боку, це створює ту саму core аудиторію, яка доволі міцна, і Dota 2, Counter-Strike це явно доводить. Є люди, що грають у ці ігри десятки років, причому грають їх ніби на роботу, поєднуючи ще й з цим якось своє життя, не бачать у цьому абсолютно ніякої проблеми, так ще й якось отримують задоволення. Можливо, це історія не для мене, та я визнаю, що такі люди є. І те, що, можна сказати, є мінусом, з іншого боку, є сильною стороною проекту. Так само, як і раніше згаданий візуал, гра виглядає у стилі Valve, у ній є щось таке меланхолічне, там доволі пастельні кольори, та й загалом ця картинка от у Valve, у Source загалом, вона така своєрідна, ти завжди знаєш ігри, які виходили на будь-якій версії рушія Source. Навіть той самий Titanfall колись виходив на Source, і він виглядав відповідно. Ти в будь-якому разі, будь то якийсь Left 4 Dead чи Vampire Masquerade, ти будеш знати, що це Source. Якщо підсумовувати мої особисті враження від гри, я отримав доволі своєрідне, але задоволення. Якби б я його не отримав, цього б ролику просто не вийшло. Це цікава гра, вона потребує певної специфіки у взаємодії з нею, вона потребує часу до адаптації, але в випадку, якщо ви шукаєте подібний проект, який не є просто банальною аркадкою, і ви розумієте, що у вас буде достатньо часу на ознайомлення, вивчення та взаємодію з ось цим от всесвітом новим Deadlock, який по факту є частиною всесвіту загального Valve, але це вже деталі лору, про них, мабуть, говоритимемо колись після релізу, якщо все ж таки гра мене затягне настільки, щоб я вже щось детальніше міг про неї розповідати, саме от на рівні таких от мікромоментів, які зустрічаються в тому ж лорі. Я безумовно раджу вам спробувати Deadlock. Знайти інвайт абсолютно не проблема, він є у величезної кількості гравців. Я впевнений, що серед ваших друзів у Steam хтось де знайдеться, в кого він є, точніше, є можливість його кинути. Якщо вам ось така от історія не цікава і ви шукаєте шутерок на вечір, який би дав просто відпочинок, то мені здається, що Deadlock як шутер, як геройський шутер, сюди не підходить. Це все ж таки радше моба гра і підхід там потрібен відповідний. Але ніхто не заважає вам ознайомитись з цією історією особисто. Хто знає, може це ваша нова робота, яку ви будете от задротити по вечорам, щоб вивчити усі комбінації предметів, усі комбінації персонажів на мапі та шукати той самий золотий склад вашої майбутньої кіберспортивної команди.
Як ви те робили у Доті, коли вам було по 14. Моя розповідь на цьому завершена. Якщо маєте бажання підтримати канал, то посилання є в описі, а QR-код на екрані. Якщо ні, то зверніть увагу просто на збори, які були озвучені. Я дякую вам за перегляд, як домовлялись. Подобається, ставте лайк та підписуйтесь. Хто має великий досвід у моба-іграх, розпишіть, як воно грається вам. Це також дуже цікаво. Все ж таки, в силу невеликої кількості награних годин у подібні проекти, для мене були певні незручності у взаємодії з Deadlock, але мені здається, я їх переміг хоча б на тому рівні, на якому залишався у грі.